Добрий день, мої дорогі! Я з України. Починаю свій відео щоденник, як завжди, з огляду мого городу, тепличок. Все на місці, слава Богу. От. І сьогодні хочу таке відео відзняти вам, відзняти своє насіння, яке я купила на цей сезон. І трішечки свою організацію, як я буду організовувати свої городи в селі і вдома в 2024 році. Для початку зніму ось такий свій ну, блокнот, не блокнот, щось таке воно у мене, зошит, да? От, в мене тут це листочок, що мені потрібно купити, я записую. От, тут записую, що купила. Ціни, скільки чого, і потім в кінці сезону я буду підсчитувати, скільки я, значить, грошей потратила в цьому сезоні. Ось так буде. Так, дивіться, ось це в мене тут план, дивіться, план городу в селі. Ось так я зробила план городу і розписала, де в мене буде що рости в цьому році, в цьому сезоні. Ось так, тут вже розписано, я вже тут, в принципі, вже надумала собі і розписала, де що буде. Так? А ось мій план в місті, мій дома город. Ось все теж я помітила, ось теплиці, одна, друга, третя, четверта. От, і мої грядки. Значить, де що я вже точно знаю, вже воно посаджено, я розписала вже дещо. Так? А тут я ще планую, ще поки що я думаю. Ну, тут будуть огірки, я ще напишу, тут 100%, більш нічого не буде. Цибуля. Цибуля буде спочатку, потім огірки. В теплицях ще я толком не надумала. Ось тут будуть на цій грядці в мене між теплицями, коло теплиці тут в мене грядка є. Тут будуть кабачки, це вже 100%. 100% я вже надумала, як їх посаджу. І в цьому році я дуже хочу вкрити ось ці грядки мої. Ось цю, ось цю і ось цю.
Вкрити агроволокном. Це вже в мене вкрита. Вкрити агроволокном і на агроволокно посадити мої овочі. Не знаю, тут, напевно, ні, бо це будуть салати, це буде зелень. Тут я не буду ці грядки, значить, агроволокном затягувати. А тут затягну. Ну, я так планую, хочу. Дуже дороге зараз чорне укривне. Не знаю, як вийде. От, ось так. І всім рекомендую ось так робити, тоді вже чітко собі вже розмітила, знаєш, де що буде рости, як, де і що. В цьому році я роблю так. От, буде ще в мене, навірно, окремий план теплиць. Тут я буду малювати окремий план самих теплиць, ось цих двох моїх великих по 8 метрів. От буде план. І теж буду розписувати, де що буде рости. Ось так. Ну і далі в мене йде, припустимо, ще я не записувала, не встигла. Йде в мене ось так, бачите? Баклажани, перець, потім помідори, сорти буду писати. Це я написала, що мені треба ще купити. Ну, вже я прикупила це все. Так, морква. І ось тут, бачите, огірки, кабачки, баштан. Ось так. Вже я все купила. Так. І зараз вам покажу. Щось ще, по-моєму, якщо я не... А, ні, нічого немає. Я думала, щось в кінці є ще. Ні. Ось так. І тут я буду все, весь сезон, все розписувати, писати сорти, те, все, коли посадила на розсаду, коли виставила. Вже пересадила в великі, виставила на стелаж, коли винесла на двір. Коротше, все буду записувати. Да, в мене збережуться мої відео на Ютубі, але все одно я люблю робити так, щоб все в мене було записано. Все. І я думаю, що, мабуть, не один рік я буду користуватися ось цим таким. Він такий добротний. От, я думаю, не один рік я буду ним користуватися і все записувати, щоб знати, кожен рік різний. Тобто, як що росло, все буду записувати. Що вийшло, що не вийшло, ось такі справи. Так, починаю свій огляд, як завжди, з помідорів. Це моє найулюбленіший мій овоч – це помідор. Це 100%. Так, і бачите, скільки в мене їх. Починаю дуже зациклюватися на сортах я не буду. Так, буду просто покажу, що в мене є. Якщо якийсь сорт дуже виділяється, щось там є, якісь в нього нюанси, то розповім. Ні, то просто буду показувати і все. От, це новий такий я не пробувала, купила. Оце йде помідори В горшках і в мішках. Не знаю, це такий купила. Так, цей вже пробувала, дуже класний. В горшково-мішковому такому вирощуванні він себе показав дуже класно. Це теж він. Так, ось цей не пробувала. Мені посовітували, сказали, класний. Теж він низькорослий, теж в горшках. Ось цей вирощувала вже класний, дуже сподобався. Такі плотненькі помідорчики такі. Гарненькі, ось, бачите, він у мене вже надірваний, я його садила. Так, ось цей садила, ну, получився. Ну, такий, знаєте, середній, ну, але теж можна. Так, оцей садила, ну, був результат, трошки було помідорів, не дуже багато. Так, не скажу, що дуже там супер. Так, це бонсай у нас понадірваний. Дуже люблю його, він класний. Його я навіть вдома, тут в приміщенні вирощувала, і в мене вийшло, були помідори. Так, чері червоний, звичайний. Звичайний, ну, багатенько. Ну, от, зрівняти з бонсаєм, ну, бонсаї набагато більше помідорів, вони такі дрібні-дрібні і дуже класні. Так, поїхали далі. Значить, що це в нас? Це в нас, я так розумію, зараз секундочку, високорослі в теплицю. Зразу кажу, садить буду не всі, буду вибирати, але показую всі, що в мене є. Так, це мені в цьому році дуже посовітувала моя, так скажем, я в неї насіння купляю все время, от, і вже як подруга моя. От, вона мені посовітувала ось такі. Каже, дуже їй сподобалися, вона сама вирощує, вона мені це посовітувала, я взяла потрошечку, спробую. Високорослі, хороші. Не скажу, червоні, рожеві, не пам'ятаю. Ну, буде видно. Я в інтернеті просто гляну і собі напишу з іншої, з цієї сторони, теж маркером напишу якісь його особливості, хоча б колір і якесь щось там, якщо щось буде таке особливе. Так, Дебарау. Не дуже сподобався, не знаю. Я не знаю ще, які буду, я ще буду це діло обдумувати. Ну, Дебарау, напевно, ні, не сподобались. Так, Мікадо рожевий буду саджати, сподобались непогані помідори. Так, Айсан плохо в мене, дуже плохо зійшли, не знаю. Ну, садити буду, тому що дорогий, і тут трішечки 10 насінинок, то я посаджу, подивлюсь, яка буде схожість. Дуже погано зійшов, але непоганий помідор, я вам скажу, такий м'ясистий, смачний. Так, Ямамото, звичайно, кожен рік, скільки я займаюся городом, кожен рік його саджаю, дуже люблю, дуже класний томат. Це новий, не знаю, новий, мені теж посовітували, купила. Це у нас, Так, рожевий, да, це рожевий. Не знаю, як посажу, скажу. Ось це класний. Не дуже, як сказати, його небагато було, не дуже врожайний, але дуже смачний, здоровенний такий, знаєте, м'ясистий, м'ясо. Так. Ось цей, напевно, не буду саджати, було не дуже багато, але щільні такі непогані жовті помідорки. Ну, це так, знаєте, тут ж, бачите, і ціну того насіння таке. Не знаю, може пограюсь, там пару штучок посаджу. Так, бичаче серце. Не сподобались не рожевий, не червоний. В цьому році не буду саджати. Мало плодів, мало. Хотілося б більше. Мало плодів, багато, так сказати, цих гілок і, не знаю, може рожевий, тому що рожеві помідори я люблю, може десь посаджу декілька, червоний не буду. Дуже багато гілок, дуже багато листя, мало плодів. Так, шапка Мономаха, не знаю, скільки в мене тут, але я посаджу. Дуже здоровенні, м'ясисті помідори, дуже класні. Цей садити не буду. Значить, пишуть, зараз, де він тут? Пишуть, що великі, великі плоди, я для цього і брала. Мені подобається дуже солодкий, припустимо, Чорний принц, там це Чорний імператор, ну, наподобі. От, ні, були маленькі якісь плоди, мало, не сподобалось. Ось цього я не пам'ятаю, це, я не знаю, напевно, я в селі його саджала. Були там всякі длинненькі, не знаю. Ні, навірно, не буду. Так, Кінг-Конг теж саджала, цілу пачку посадила. Ось, і ця надірвана, що звідси я брала, ну, тут багатенько. Не знаю. Ну, м'ясистий, він, по-моєму, рожевий. Якщо я... Так, тут нічого, по-моєму, не пишуть. А малиново-червоний, да, рожевий. Рожевий люблю, напевно, посаджу, не знаю. Це ще покаже. Так, це у нас в село, це низькорослі, це мені мій хрещений і мій дядько. Він теж займається. Це Чіо-Чіо-Сан, дуже класні, такого, знаєте, пучкового типу, дуже багато помідор. Класний, подобається, посаджу. Так, цей теж посаджу, не знаю, в селі, напевно, майже всі. І в цьому році буду саджати, там щось погано видно, крупні, дрібні, дуже були дрібні. Ну, соліросу це святе, соліросу я посаджу. Але дрібні не буду. Ольгу посаджу, подивлюся, скільки тут насінин, дуже мало. Бобкат буде 100%. Тут не знаю, скільки насінин, скільки є, посаджу. Це новий.
Да? Да. Це новий, теж мені посовітували, не пробувала. Кажуть, класний. Це якщо це Голландія, так. Так, це Бобкат. Бобкат, звичайно, буде. Соліросо буде. Оці всі не знаю. Оце все дрібно, там були дуже дрібні. Було їх, звісно, багатенько, ну, не знаю. Напевно, ні. Дрібноту не буду саджати. Буду саджати ось такі ось крупні. Ляни ось я взяла, дивіться, дуже мені совітували. Катюша теж совітували. Це ляна червона. Так, це всі нові, я їх не пробувала. Оце буду саджати. Цей теж посаджу. Це я ось купила, не знаю. Скоріш за все, він дрібний. Не знаю, чи буду садити. Оцей крупний буду. Ольга, звичайно, буду, я його саджаю. Так, це із нових покупок теж рожевий, напевно, посаджу. Це в селі, це що в селі буде. Відкритий ґрунт. Ну і переходимо до найулюбленішого мого, це чері. Цей саджала. Чесно, по чері не пам'ятаю. Всі були дуже урожайні, всі. От ті, що надірвані, ті я садила, всі були. Це моя любов. Black Cherry або чері чорний. Ну, це одне й те ж. Це просто, просто супер. Посадіть, не пожалкуєте. Так, ну це таке, класика. Жовті, рожеві, всі були. Ось це класний. Не можу знайти, буду шукати в інтернеті. Ось цю грушу. Це ранній, найранніший, дуже високорослий, але рано і класні, дуже смачні помідори такі коктейльні, і вони такі, знаєте, чорненькі, як чорний принц. Класні. Буду шукати в інтернеті, ще не дивилася. От таку візьму. Так, бо ніде не знайшла в сімінах. Ось це супер. Теж не пожалкуєте, ось такі здорові ліани, куча помідорів. Класний. Так, ну, жовте це. Звичайно, теж не всі буду саджати, ще буду перебирати. Це новий. Тож мені сказали, хороший, не пробувала. Ну, Red Cherry – це звичайний чері красний. Ось цей дуже мені посовітували, я взяла, буду саджати, подивлюся, що це за сакура. Тут 5 насінин, ось бачите, самі ціна яка. Але, кажуть, що воно того стоїть. Перевірю. Так, ну це чері чорний, все я в інтернеті замовляла, бо теж не могла знайти, а потім знайшла ось такий Black Cherry. Набрала, хай буде. Златовласочка моя. Так, ну чері жовтий, чи то золотий, ну він жовтий, так. Взяла. Так, все. По помідорам все. Бачили, да, скільки в мене їх? Ну, я їх дуже-дуже-дуже люблю і буду саджати багато.
Ось так. Так, продовжую свій відео щоденник, відео про насіння. Так, тепер у нас теж дуже важливо, дуже важливі насіння — це огірки і кабачки. Кабачки буду саджати один єдиний сорт. Дуже люблю Іскандер, саджаю його частенько. В минулому році мене збили кавілі. От бери кавілі, от вони хороші, не сподобалось. Купила свій улюблений Іскандер, 10 насінин, мені вистачить. Все, більше нічого не буду. Жовті оті непонятно, дуже мало, дуже вони пустоцвіти, не хочу. Все найкраще. У мене Голландія. Так, ще обов'язково, дивіться, скільки кураж, це моя любов. Обов'язково буду саджати ось раз, два, три, чотири, п'ять. І в селі, і в теплиці. Кураж у мене буде по-любому. Це не я купляла, <laughs> це купила моя мама. Гляньте. Не знаю, що то за огірки, напевно, в селі так їх. Вони, по-моєму, бджолозапильні, якщо я не... Так, гібрид. Ні, по-моєму, гібрид не корнішони. Так. Не бачу. Гібрид. Треба в інтернеті подивитися. По-моєму, вони бджоли. Ну, я їх все одно буду саджати в селі. Так що то не страшно. Ось, бачите, те ще й зятьок. Сказали, садити разом, буде хороший урожай. Спробуємо. Так, ось так. Ну, в селі там міста в мене багато. То. Так, оце мені дуже, дуже посовітували. Зараз воно. Угу. Так, зараз, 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 що це? Так, і ось, по-моєму. Угу. Оце мені посовітували два. Чесно, я не можу прочитати, що тут написано. Це точно, це Пролікс, бджолозапильний гібрид, Голландія, дуже класний. Спробую. Ось два взяла, 20 насінин і 20... Що воно? Угу, тут геть непонятно. Ну, я в своїй Наташечки спитаю, вона мені скаже, чи що ті, чи щось таке. Ну, коротше, я їй позвоню, спитаю, що воно. Ну, ось такі два перший раз саджаю, не знаю, два такі гібриди, сказала, дуже хороші, бджолозапильні, в селі буде саме те, що треба. Кібрія залишилася з минулого року, це буде в теплицю, якщо вона вся, ті дві проростуть. Так, ну і амур. В теплицю обов'язково буду саджати амур, взяла 20 насінин.
Ось такі справи. Те, що по огіркам, це ось село, ну і кураж теж піде в село. Не знаю, скільки, подивлюся, напевно, що у мене там місця дуже багато, буде багато. Скоріш за все, я буду сіяти насінням в землю, тому що стільки розсади я не витримаю. Розсада буде тільки теплицю, а там в селі буду сіяти так. Напевно, буде так. Так, тепер перці і баклажани. Знову ж таки, повторююсь, не все я буду саджати, просто показую вам, що у мене є. Ой. А потім вже, як буду висаджувати розсаду, я вже вам тоді покажу, що я посадила. Так, ну ось ці я буду саджати по-любому. Купила, ось мені дуже посовітувала цей суперчилі гострий, прям гострий такий жорстко. Жовтий такий, ну, гострий, ну такий, знаєте, трішки менше, ніж чилі. Так, це по гострому перцю не все. Не все по гострому перцю. Зараз хвилиночку, де ж воно? Це з минулого року у мене. Ось. Щось тут є, подивлюся. Ось щось. Щось там звенить. Ось такий теж баранячий ріг в минулому році саджала, мені сподобався. Ну, не такий прям супер-супер урожайний, бо був у мене краще. Ну, я забула, подивлюся, якщо у мене є відео, я забула його назву. Тому взялась так. Так, ось Голландію взяла перець. Сказали, хороший, не знаю, Геркулес. З перцями в мене взагалі історія така щось. Ну, є врожай, але хотілося б більше. Ось цей буду саджати, оранжевий сподобався з минулого року. Жовтий не знаю, не дуже щось я в захваті. Так, фаршировочний буду. Добрий, великий, гарний. Білозірка, ну, напевно, сіну щось в мене тут трішки був. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Щось. <coughs> Був білозірка, але не дуже багато, ну, може, пару кущиків посажу. Так, вони ранні. Що я скажу, вони дуже ранні і найперший перець. Ось так. Що буду саджати, то, ой, господи, покажу, коли вже буду саджати. Так, баклажани. Звичайно, мій фаворит. В минулому році я посадила трішечки, і скільки було у мене врожаю. З фабіни я посадила по два кущики, напевно. Із них тільки і був весь врожай. Значить, фабіна, у мене тут 10 насінин, не знаю, скільки буду саджати, але, ну, буду. І бібо. Це найгарніші, найкращі сорти Голландської селекції. Якщо хочете, беріть. Ну, я дуже рекомендую, дуже класні. І ще в мене є ось такий, теж непоганий. Зараз де воно тут? Ось, Жизель. Непоганий баклажан я садила в минулому ні, в позатому році садила. Сподобалось, такі здорові, мало насінин, дуже здорові, такі товсті баклажани були. Тихо, тихо. Так, ну все, перцем баклажаном це все. Ось так. Перців не дуже багато буду саджати, щось в мене з ними дружба якось не складується. От з баклажаном більш-менш. Ну, все одно посаджу свою розсаду. Я люблю саджати сама, вирощувати з насінини. Ось так. Так, і ще до цього відео додам капусту. Значить, оце не знаю, саджала. Ну, знаєте, сподобалось. Щось з неї я робила, з цієї, з кольрабі. Що це в мене тут? Одною рукою невдобно. Ага, брокколі, дивіться. Те, що в мене все получалося, брокколі получалося, але дуже це, знаєте, клопот багато, не знаю. Бо капусту я буду саджати в селі, тому що в мене дуже багато слимаків тут. А ось ще брокколі, бачите, у мене ще насіння є. Ось ця, з цих, оцих, от дивіться, брокколі, значить, якщо я не... Ага, дивіться, ще брокколі. Понабирала, блін. Так, ось це ще ось кольорабі, так. Цвітна у мене була капуста, але вже немає. Так. Оце взагалі не всходи. Значить, скільки я не пробувала, ось ця фіолетова не сходить. Так, дивіться. Ось цю саджала я ж тут. Не знаю, чи то та. Ні. Тут в мене ще ось. Зараз. Зачекайте. Вибачаюсь, але дивіться, до гірки попало. Ось ще, бачите? Зараз. Кольрабі. Ось таку капусту садила. Ми її не їли, я її не поняла. Давала пробувати друзям, знайомим, всім подобалося. Ну, кажуть, це суперфуд, дуже багато вітамінів, там всі діла. Не знаю, ми не їли її. Знаєте, як декоративну рослину, можливо, в мене дуже багато насінин я брала, можливо, десь сіну, знаєте, як квіти, хай росте, може щось з'їмо, ну не їли, щось спробували, мені смак не подобається, моїм теж нікому воно не зайшло, знаєте. Але такі кущі були огромні, гарні, це все таки кучеряве, дивіться, от як тут оце На малюнку є, так воно є. Ось ця ми їли, я її смажила, смажила оладки. Ну, більш-менш сподобалось, але слимаки дуже пожерли. Не знаю, я б в селі десь, може, б і сійнула, але в мене там місця немає. Не знаю, подумаю. От насчет оцієї капусти я подумаю. Це кольрабі, класна капуста, зараз покажу вам поближче. От були навіть більші такі здорові, смачні. Можна так їсти, терти на тертку, але можна і оладки робити, все ж смажити її. Ну, класно. Брокколі теж получалося у мене, але слимаків багато, вони її трішечки мені підпортили. Так, значить, що у мене тут? Це зараз, дивіться. Саджала в теплиці я капусту пекінську, слимаки зжерли, майже нічого ми з неї не з'їли, не буду. Але насіння в мене є, але його можна на мікрозелень використовувати, тому я його, ну, нікуди не діваю. Ось ця не всходить, скільки я не пробувала. Колібос, капуста червоноголова. Ні, нічого в мене не вийшло. Напевно, геть викину насіння. Так, це ось така, я і таку шанхай цей вирощувала, і ту нормально сходить, росте. На розсаду я саджала, потім саджала в теплиці. Але, ну, своїми слимаками це нереально. Так, це все показала з того насіння, яке, ну так, лежить у мене, знаєте, воно є. Воно є, але... Так, це що буду саджати в селі. Ось мені дуже совітували ось цю капусту. Не знаю, не саджала. Голландія, кажуть, гарна, рання. Подивимось. Так, це з минулого року я купляла ось таку. Чомусь на російській мові, не розумію. Але, ну, ось така капуста. Так, голландська селекція. Це класна капуста. Я саджала її тут вдома, були качани, було все, але слимаки трошки підмучили. Не знаю, напевно, посажу в селі ще й цю. Це пізня агресор, це пізня капуста, но вона прям така, знаєте, да, гарна. Якщо ось ця невеличка в мене була, то ось ця агресор виростає гарно. Треба її рано, я подивлюся сроки, коли мені треба її раніше треба саджати, вона пізня. Якщо на розсаду, або, ну, навіть так, я буду так саджати. І ось іще теж чомусь на українській мові, а іюнська. Ну, таке собі. Не знаю. У мене її дві, да? А, ні, це якась невістка. Так, підождіть. Я навіть забула, що я таку брала. Ультрашвидкостигла, представляєте? Це таке, знаєте, на ранній салатик посажу.
Ще й гібрид. Ну, це все в селі буде сіятися насінням. Я вже так пробувала в минулому році, хто дивився мої відео. Все вийшло, капуста була, їли салат. Це чисто на салати. Можливо, якщо агресор вродить, то на зберігання, знаєте, там трішечки пару так качанчиків я б зберігла б на зиму. А ні, то й ні. На салати ми дуже любимо салати, робили і класно було. Тому посаджу капустку. Бачите, в мене її багато, буду вибирати, що тут саджати. Ну, цю точно посаджу, 20 насінин, ця должна бути дуже хороша. Отак от. Це що по капусті. Багато в мене капусти, але бачите, ну, є, я понабирала багато. Ну, тобто по дві там ці навіть, ну, дуже багато, навіщо оцієї, дуже мені її рекламували, і казали, і посади, і прям все, ну, її дуже в мене багато, я, напевно, її як квіти насію десь. Нехай буде, буде. Вона гарненька. Як декоративна рослина, вона прикольна. От, все. Поганий в мене опит садіння цієї не буду. Брокколі я посадила, нема де. Я б посадила, я вам кажу. У мене все получалося, у мене було брокколі, я її морозила, і їли, і жарили, і смажили, і варили, і парили. Ну, клас. І це ж, знаєте, як, ну, корисно. Корисно, дуже корисно. Так що я б посадила, нема де, поки що побудуть насіння, може, де й тикну.